Дійсно, сьогодні уряд ухвалив зміни до так званої сімдесят шостої постанови, яка регламентує порядок бронювання. Дійсно, в проєкті було зазначено про п'ятдесят відсотків бронювання Нацпол, те, що ви перелічили, Де Ес Ен Ес, Де Бе Ер і так далі, і так далі, і так далі. Там зазначається п'ятдесят відсотків. І це дійсно е, незрозумілим і алогічним є. Адже коли в тій же самій постанові в проєкті, я буду говорити про проєкт, тому що кінцеву редакцію того, що ухвалив сьогодні Кабмін, поки що ніхто не бачив. Так от, в проєкті на фоні п'ятдесят відсотків бронювання Де Ес Ен Ес фігурує, наприклад, стовідсоткове бронювання, а тепер увага, патронатних служб всіх судів. Тобто всіх рівнів, не загальнонаціональної, загальної юрисдикції, а всіх. І от ви мені скажіть, користь для держави під час дії воєнного стану від наявності п'ятдесят відсотків Де Ес Ен Ес чи сто відсотків патронатної служби судів? Де буде більше? Ну, з моєї точки зору, вона є очевидною. Тому те, що сьогодні ухвалив уряд з якимись доопрацюваннями, будемо дивитися, що вийде по факту. І якщо вона знову ж таки буде зберігати кричущі і логічні норми, а також буде протирічити нормам закону про мобілізацію, як попередні дві постанови, які схвалив уряд, будемо вимагати знову ж таки від Шмигаля приведення у відповідність до чинного закону і до логічних потреб держави під час дії воєнного стану, порядку бронювання для, для, щодо найбільш критичних як галузей, так і сфер діяльності України.